Паспорт, свідоцтво про закінчену середню освіту, медичні довідки, три результативні ЗНО і ще багато бюрократичних процедур. І ви можете ходити на психологічні лекції до університету. Але щоб відвідувати Чернівецький психологічний лекторій, потрібно лише бажання і інтерес.
Це також місце для того, щоб люди, які мають інтерес до життя, мають інтерес до психотерапії, відкриті, цікавляться чимось новим, могли отримати певні відповіді на якісь свої запитання.
Ініціатор психологічного лекторію в Чернівцях Дар'я Юркевич ділиться. Наше місто давно чекало на подібні майданчики для розвитку, які вже є в інших областях. Темою першої лекції стала криза як те, з чим зустрічається кожна людина.
Очень много клиентов обращается сейчас в таком кризисном состоянии, и события, которые происходят в стране, ну, накладывают свой отпечаток.
Ієрогліф «криза» складається з двох знаків. Перший означає проблему, інший – можливість.
Часто бывает, что вроде бы никаких таких событий не происходит, и кризис запускается по принципу последней капли, когда какое-то незначительное совершенно событие, ну, становится таким вот, ну, взрывающим. Да?
Тому кожному буде корисно знати, як можна використати кризову ситуацію в житті, адже тоді відкриваються нові можливості.
Прожив какую-то кризисную ситуацию, мы получили опыт.
Лекції розраховані насамперед для психологів, проте організатори запевняють, цікаво буде кожному, хто хоче розвиватись.
Ми розраховували на те, щоб кожна людина, яка прийде сюди, потрапить випадково, почує, змогла би для себе взяти щось корисне. Для фахівців це може бути певні орієнтири в практиці, для людей, які зацікавлені цією темою, це певні орієнтири в їхньому житті.
Лекції традиційно відбуватимуться щочетверга на 17:00 у літературному кафе. Вже наступного разу, 27 березня, нові лектори говоритимуть про конкуренцію.